Амброз Бірс. Випадок на мосту через совиний струмок. 1. На залізничному мосту, що в Алабамі, стояла людина, дивлячись на швидку воду за 20 футів під ногами. Закладені за спину руки зв'язувала в зап'ястях мотузка. На шиї висіла широка петля, прив'язаний до міцної перекладини над головою шнур провисав аж до колін. На шпалах лежало кілька дощок, хистка опора цій людині і виконавцям вироку. Двом рядовим федеральної армії та сержантові, який у мирний час цілком міг би бути шерифом. Неподалік стояв озброєний офіцер в однострої капітана. На кінцях мосту бовваніли двоє вартових у стійці на плече, себто тримаючи рушницю прямовисно перед лівим плечем, передпліччя вперед грудей. Статутна неприродна поза виструнченого вояка. Здавалося, вартових аж ніяк не обходило те, що діялося на середині мосту, і мали вони єдине завдання – перекрити доступ до ешафота. За плечима одного з вартових не було нікого. Рейки забігали в ліс, за 100 ярдів повертали вбік і губилися з очей. Там далі, поза сумнівом, стояла сторожова застава. На темному березі розкинувся безлісий, пологий пагорб, увінчаний чистоколом, з торчма поставленими колодами з бійницями, щоб стріляти з рушниць, і єдиною амбразурою, з якої стриміло жерло націленої на міст латунної гармати. Посередині узвозу між мостом і фортом вишикувалися очевидці, піхотна рота у стійці вільно, кольби на землі, цівки проти правого плеча відхилено назад, руки схрещені на ложах рушниць. На правому фланзі стояв лейтенант, оперши вістря шаблі на землю і поклавши руку на ефес. Ніхто не рухався, крім чотирьох у центрі подій. Розвернута фронтом до мосту рота закам'яніло видивлялася на страту. Вартових можна було сприйняти за статуї для прикраси моста. Мовчазний капітан знерухомів, схрестивши руки. Він спостерігав за роботою своїх підлеглих і не втручався. Коли заповідається прихід великої пані смерті, її годиться зустрічати з належними формальними почестями, навіть тим, що давно вже до неї звикли. У мові військового етикету мовчання і нерухомість означають пошану. Засуджений до повішення виглядав на 35-річного. Судячи з одягу, який носять плантатори, це був цивільний чоловік, правильні риси обличчя, прямий ніс, тверда лінія уст, Широке чоло, зачесане назад довге темне волосся спадало за вухами на комір гарно допасованого сюртука. Вуса й борідка клинцем, без бакенбард, лагідний погляд великих темно-сірих очей, несподівано, як на людину з петлею на шиї. З усього було видно, що це не якийсь там головоріз, та ліберальний військовий кодекс передбачає повішення всіляких людей, і джентльменів також. Довершено належні приготування, два рядові ступили крок убік і прибрали дошки, на яких вони досі стояли. Сержант повернувся до капітана, відсалютував і став тут же за його плечем. Офіцер своєю чергою відступив убік. Тепер смертник і сержант стояли на двох кінцях дошки на трьох шпалах. Кінець, на котрому стояв цивільний, трохи не досягав до четвертої. Раніше дошка втримувалася у рівновазі вагою капітана, тепер його місце зайняв сержант. На сигнал капітана він відступить, дошка переважиться, і приречений провалиться поміж двох шпал. Простий і надійний спосіб, який напрошувався сам собою. Обличчя нічим не прикрите, очі не зав'язані. Смертник глянув на хисткий підмосток і перевів погляд на бурхливу воду, що божевільно мчала під ногами. Увагу привернув уламок дерева, що витанцьовував на хвилях. Погляд провів його вниз по течії. Як поволі пливе цей уламок, яка ж слимачна ця течія. Чоловік заплющив очі, щоб у своїх останніх думках зосередитися на дружині і дітях. Позолочена вранішнім сонцем вода, навислі під крутими берегами струмка тумани ген удалині, форт, солдати, уламок дерева – все це розвіювало думки. А тут з'явилася іще одна завада. Гадку про найдорожчих людей перебив якийсь незрозумілий, невідчепний звук, різкий, виразний металевий стукіт, схожий на удари молота по ковадлу, і таке ж дзвінке відлуння. Невідомо було, що це, невідомо було, звідки воно, з безмежної далини чи зблизька, і те, і друге видавалося однаково правдоподібним. Розмірені удари неквапні, наче калатання по дзвону. Смертник чекав кожного удару нетерпляче і не знати чого, зі страхом. Довшали і довшали проміжки тиші, нестерпніше і нестерпніше здавалося зволікання, уповільнюючи темп, звуки набирали сили і гостроти, разили вухо, немов ножем хто різав, а чоловік боявся не витримати і закричати. То було цокання його власного годинника. Розплющивши очі, знову побачив воду під ногами.
Якби змога звільнити руки, подумав він, я б скинув петлю і кинувся б у струмок. Пірнувши, я сховався б від куль, щодуху поплив би до берега, рвонув би чимдуж до лісу і подався б додому. Богу дякувати, фронт ще не дійшов до моєї оселі. Дружина з дітьми досі недосяжна для окупантів. Як тільки ці гадки, котрі ось тут треба зодягати в слова, не те що зродилися, спалахом блискавки сяйнули в мозку приреченої людини, капітан кивнув сержантові, а той зійшов з дошки. 2. Заможний плантатор Пейтон Фарквар належав до давнього і дуже шанованого в Алабамі роду. Як і всі рабовласники, він бавився в політику і, звичайно ж, був до самих кісток сецесіоністом, гаряче відданим справі півдня. Примхливі і сильніші від Пейтона обставини, про які нема потреби тут згадувати, не дали йому змоги вступити в лави доблесної армії Півдня, яка тим часом програла фатальну низку битв, укороновану падінням Коринта. Отож він кипів у безсилій люті і палко прагнув вивільнити свою енергію, жити солдатським життям і відзначитися подвигом. Нагода для цього, відчув Пайтон, трапиться, як трапляється вона кожному у воєнний час. А тим часом він робив, що лише міг. Ніяка робота не була Фаркарові принизливою, аби тільки служила вона справі півдня. Ніяка небезпечна пригода не відстрашувала, аби тільки припала до душі йому, цивільному, але солдатові серцем, який з доброю вірою та без зайвих міркувань, хай не в усьому, та все-таки додержував відверто лайдацької максими: в коханні і на війні все дозволено. Одного вечора, коли Фарквар разом з дружиною сидів на необтесаній лаві біля воріт свого будинку, до них примчав вершник у сірому мундирі рядового і попросив води. Місіс Фарквар, щаслива прислужитися йому своїми білими рученьками, пішла по воду, а господар підійшов до запорошеного вершника і нетерпляче запитав, що нового на фронті. «Янкі лагодять залізниці», – відповів солдат, – «і готуються до нового наступу. Вони зайняли і відремонтували міст через Совиний струмок, збудували укріплення на північному березі. Комендант видав наказ і порозвішував його по усіх усюдах. Там ідеться про те, що кожного цивільного, спійманого на гарячому за нівеченням рейок, тунелів, мостів і поїздів, негайно повісять, я сам бачив цей наказ. Скільки буде звідси до мосту через Совиний струмок? – спитав Фарквар. Десь зо 30 миль.
Чи є якісь підрозділи на нашому боці струмка? По той бік сторожова застава на залізниці, півмилі від моста. На нашому березі один єдиний вартовий. А якби так, скажімо, якомусь цивільному, охочому полізти в петлю, вдалося обвести круг пальця заставу і усунути вартового, усміхаючись, поцікавився плантатор, що тоді можна було б зробити? Я був там місяць тому і зауважив, що за минулу зиму повінь нанесла лісоплав на бик мосту з нашого боку. Досі це дерев'яче висохло, горітиме не гірше від соломи. Тут поспіла леді з водою. Солдат напився, церемонно подякував їй, вклонився господарю і поїхав. За годину, коли стемніло, він знову минав Фаркварові посідлості, прямуючи на північ. Це був розвідник федеральної армії. 3. Падаючи з моста, Пейтон Фарквар знепритомнів. З небуття його розбудив за довгі століття, як здалося, різкий біль у здавленому горлі. Пронизливі скажені болі мчали від шиї і проникали у кожну клітину тіла. Вони спалахували вздовж виразних розгалужених ліній і вдаряли з невловимою прудкою частотою. У струменях пекельного вогню все тіло розжарилося до білого, голова розривалася від шаленого тиску, пропало мислення, зникли думки, залишилися тільки нестерпні муки. Закутаний у променисту хмару, ставши в ній палаючим серцем, Фарквар, позбутий усього матеріального, розгойдувався по неймовірних дугах, неначе величезний маятник. І раптом світло навколо нього шугнуло вгору, пролунав гучний сплеск, у вухах заревіло, все навколо стало холодним мороком, повернулася здатність мислити. Фарквар зрозумів, що мотузок обірвався, а сам він звалився в струмок. Затягнена петля ще душила шию і не пускала води в легені. Загинути від повішення на дні струмка. Як це безглуздо! У темряві він розплющив очі і побачив угорі мерехтіння, таке далеке, таке недосяжне, ішов на дно, а світло слабшало і слабшало, поки стало тьмяним відблиском. І відтак помалу знову набрало сили, і Фарквар відчув, що виринає. Цього йому не хотілося. На дні струмка було так добре. Стати вішальником і потопельником, подумав він. Не так уже й погано, але я не хочу, щоб мене ще й розстріляли. Не хочу.
Це було б несправедливо. Йому й на гадку не спадало щось робити, але гострий біль у зап'ястках дав знати про спробу звільнити руки. Пейтон став стежити за цими намаганнями, як Гаволов спостерігає карколомні вправи акробата, зовсім не переймаючись можливими наслідками. Оце так зусилля. Що за дивовижа? Що за нелюдська міць? А ось це, їй-бо, непогана спроба. Браво! Мотузка злетіла із зап'ястків. Руки розійшлися і попливли догори. Вже видно кисті в дедалі яснішому світлі. Тепер він дивився на них з іще більшою цікавістю, а руки, спершу одна, тоді дві разом, накинулися на петлю довкола шиї, зірвали той обривок мотузки і люто відкинули його геть. Обривок звивався, ніби водяна змія. «Зав'яжіть його назад! Зав'яжіть, як було! Ну зав'яжіть же!» – кричав, здавалося, Фарквар своїм рукам, бо, звільнившись від петлі, знову мордувався. Нестерпно боліла шия, мозок пекло вогнем, ледь чутне досі серце стрибало, намагаючись вискочити з рота, все тіло корчилося в неймовірних муках, але неслухняні руки не зважали на ці німі крики, а знай били воду енергійними ударами-гребками, підіймаючи тіло до поверхні. Виринула голова, сонячне проміння засліпило очі, легені судомно вдихнули великий ковток повітря і на вершині страждання тут же повернули його криком. Тепер він уже цілком володів усіма своїми відчуттями, неприродно загостреними і надчуйними. Щось у його сколихнутому страшним потрясінням єстві відточило їх так, що Фарквар сприймав і помічав найдрібніше і найнепомітніше. Шкіра на обличчі відчувала щонайменші жмури, вуха чули її хлюпіт, глянувши на стіну лісу, очі розрізняли кожне деревце, кожен листочок з тоненькими прожилками, кожну комашку. Ось вони, брунатні цикади, смарагдові мухи, сірі павуки на павутинні поміж гілками. Було чітко видно всі барви веселки у краплинах роси на мільйонах стебелець трави, дзумкочуть, танцюючи над виром комарі, лопочуть крильцями бабки, б'ють ніжками по воді, немов гребці веслами водомірки. Все це зливалося у виразну мелодію.
Неподалік пропливає риба, вуха чують, як вона розтинає воду. Втікач виринув на поверхню обличчям за течією, а за мить світ повільно обернувся круг нього. Фарквар побачив міст, форт, солдатів на мості, капітана, сержанта і двох рядових, його катів, силуети на тлі блакитного неба, що кричали і вимахували руками. Капітан видобув пістолет, але наразі не стріляв. Жахливі, гротескні рухи, велетенські постаті. Раптом пролунав різкий гул пострілу, і куля врізалася у воду за кілька дюймів від голови, хлюпнувши на неї бризками. Другий постріл. З дула рушниці вартового снувався блакитний димок. Солдат на мості зазирав у Пейтонове око крізь рушничний приціл. Десь колись хтось написав, що сірі очі найзіркіші. Усі знамениті снайпери сіроокі, а одначе цей сіроокий промахнувся. Вир підхопив утікача і розвернув його в півоберта. Знову перед очима ліс по той бік форту. За плечима монотонно і співуче продзвенів тонкий чистий голос, до моторошності виразний, летів над водою, проникаючи і заглушуючи всі звуки, навіть плюскіт хвиль у вухах. Хоч і не солдат, Пейтон досить часто бував між вояків, щоб зрозуміти грізний сенс цього неквапливого, протяжного, придихового співу. Це лейтенант на березі віддав наказ, як холодно і безжально, з якою рівною і байдужою, щоб солдати зосередилися і заспокоїлися, інтонацією, з якими ретельно виміряними проміжками часу впали ці жорсткі слова. «Рота! Струнко! Рушниці на плече! Приготуватися! Прицілитися! Вогонь!» Фарквар пірнув якнайглибше. У вухах Ніагарою заревла вода, проте він виразно почув приглушене гримотіння залпу і, виринаючи, вгледів блискучі, химерно сплющені шматки металу. Коливаючись, вони повільно тонули, декотрі з них торкалися обличчя та рук і йшли на дно. Один шматочок ковзнув за комір, припік шкіру, і Пейтон вихопив його з-за коміра. Випірнувши і хапнувши повітря, втікач упевнився, що пробув під водою доволі довго, бо встиг далеченько відплисти від мосту, ближче до безпеки. Тим часом солдати заряджали рушниці, сяйнувши у промінні сонця, шомполи, видобуті з дул, описували в повітрі півдугу і лягали в пази. Двоє вартових вистрілили ще раз.
Не влад і невлучно. Фарквар бачив це з-за плеча, широко загрібаючи воду, прудко пливучи за течією. Мозок, як і його кінцівки, працювали на повну силу. Думки пролітали в голові з блискавичною швидкістю. Цей лейтенант, подумав він, не зробить вдруге такої дурної солдафонської помилки. Ухилитися від залпу так само легко, як і від одного єдиного пострілу. Очевидно, він уже дає команду стріляти в розбивну. Спаси мене, Боже, від такої стрілянини мені не порятуватися. Страхітливий сплеск за 2 ярди від нього і гучний, протяжний свист, який, здавалося, ослаблений, повернувся назад до фронту і потонув у вибуху, що сколихнув увесь струмок до дна. Стіна води вигнулася над Пейтоном і обвалилася, осліпивши його і забивши дух. До гри прилучилася гармата. Оговтавшись, він труснув головою і почув свист ядра вгорі. За мить воно трощило гілля в лісі. Так вони більше не стрілятимуть. Цього разу вдарять грубою картеччю. Не можна спускати ока з цієї гармати. Дим дасть мені знати, коли пірнати. Звук приходить пізніше, вже за пострілом. А гармата добряча. Зненацька втікач відчув, що його закрутило, як дзигу. Вода, береги, ліс, далекий уже фронт і солдати. Все змішалося і змазалося. Тепер світ розпізнавався тільки за кольором. Горизонтальні барвисті смуги – ось що було видно. Його втягнуло в чорторий і закрутило, завертіло до нудоти і запаморочення, а невдовзі викинуло на жорству лівого південного берега струмка. У сховку від ворогів, поза досягом куль, раптова зупинка після скаженої гонитви, садно від жорстви на руці. Це привело Фарквара до тями, плачучи з радості. Набирав пригорщами пісок, підкидав увесь і вголос благословив його. Не пісок то був, діаманти, рубіни, смарагди, і не було на світі краси для порівняння. Велетенські дерева на березі, неначе з райського саду. Втікач бачив, що ростуть вони не безладно, і вдихнув пахощі їх цвіту. Поміж стовбурами світилося дивовижне рожевувате світло. Шум вітерцю у кронах звучав мелодіями еолової арфи. Не хотілося нікуди втікати.
Фарквар ладен був зостатися у цій чарівній місцині, а тоді хай уже його знову схоплять. Свист і тріскотіння картечі у вітах над головою привели його до тями. Канонір невдаха наостанку послав навмання прощальний привіт. Урятований чоловік зірвався на ноги, кинувся вгору схилом і зник у лісі. Увесь день він ішов за сонцем, безкраїй бір, ніде ані галявини, ані лісової доріжки, ані стежки. Пейтон і гадки не мав, що живе в такій пущі, було в ній щось моторошне. Надвечір він дуже втомився, натер ноги і зголоднів, лише гадка про дружину та дітей спонукала його іти далі. І ось Пейтон вийшов на дорогу, яка, він знав, мала привести куди треба. Широка і пряма, немов міська вулиця, але видно було, що нею ніхто не ходив і не їздив. Ніяких полів, побабіч ніяких домівок, ані пес не гавкне на знак людського життя. Чорні стовбури дерев стіною стояли з обох боків, збігалися на обрії в точку, як на рисунку з теорії перспективи. На видимій смузі неба сяяли великі золоті зорі, чужі, чужісінькі, зібрані в дивовижні сузір'я. Фарквар був певен, що у сплетінні цих сузір'їв криється якийсь потаємний, зловісний зміст. Тим часом ліс помалу наповнювався дивним шумом, в якому раз, двічі і тричі виразно пролунав шепіт чужою мовою. Заболіла шия, помацавши, він відчув, як страшенно вона розпухла. Тепер довкола неї чорний коловий синець від шнура. Очі налилися кров'ю, неможливо склепити повіки, язик розпух зі спраги. Щоб утамувати жар, змордована людина висолопила язика на холодне повітря. Ох, яким же м'яким килимом простилався дерен на цій нехоженій дорозі, ноги його зовсім не відчувають. Попри нестерпні муки, Пейтон, мабуть, таки заснув на ходу, бо ось цієї миті перед очима зовсім інше. Напевно, тільки що він опритомнів із марення. Ось вона, брама рідного дому. Все тут таке саме, як і було, коли він ішов звідси. Все тут світиться красою в промінні вранішнього сонця. Мабуть, добирався сюди він цілу ніч. Ось він відчиняє хвіртку, простує широкою білою алеєю, бачить, як розвівається сукня на його дружині, по-ранковому свіжа, безмежно чарівлива. Ступає кохана з веранди йому назустріч. Ось вона, сама граційність, стоїть біля сходів і усміхається із невимовною радістю. Чекає. Яка ж вона прекрасна! Розпростерши руки, Пейтон біжить, ось-ось стисне її в обіймах. На його потилицю впав приголомшливий удар. Навколо спалахнуло сліпучо біле світло.
У вуха вдарило гарматним вибухом, і все потонуло в мороці і тиші. Тіло мертвого Пейтона Фарквара, підвішене за зламану шию, повагом погойдувалося під шпалами моста через совиний струмок.